Всім привіт! Сьогодні будемо робити разом підсвічник. Підсвічник на осінню тематику. Що нам для цього потрібно? Це такий досить економний варіант підсвічника. Баночку. А в мене баночка від варення, досить така малесенька, яка буде якраз дуже зручна для підсвічника. Також гілочки. У мене вони вже нарізані. Приблизно одного розміру. Я їх порізала ось так. І також потрібен клеєвий пістолет. Що тепер робимо? Беремо баночку і ці гілочки ми будемо клеїти клейовим пістолетом ось так, щоб вони виступали одна попри одну. Наносимо на гілку клей і прикладаємо до баночки. Ідея підсвічника така, щоб одна гілочка була з корою, а іншу я почистила від неї, тобто воно буде таким різнокольоровий, не одного кольору. Ну, по суті, це моя ідея, ви можете собі зробити і повністю одного кольору, і не чистити від кори ці гілочки. І прикладаємо, стараємося одну в одну прикласти. Ось такий цікавий підсвічник получився. Щоб його прикрасити, можна зав'язати на ньому ленточку. Мені здається, він буде цікавіше дивитися з ленточкою. А навіть, можна сказати, більше стане виразнішим. Ось такий цікавий підсвічник у нас получився. А головне, своїми руками.